Всім привіт! Хочу розказати, що я роблю і скільки заробляю. Показую. Крашимо ось такі вишки. Ціна за метр сорок п'ять крон. Сьогодні ця вишка ціла має вісімсот метрів квадратних. Сьогодні я покрасив одне рамено, друге, третє, в сумі сто двадцять метрів, плюс чотири спуски. Зараз роблю третій, сьогодні закінчу чотири спуски. Плюс кожний спуск по сорок метрів. Всі рахувати знаємо, таблицю множення знаємо і можете дізнатись, скільки крон за сьогодні получилось. Красимо ось такою щіточкою. Чик-чик-чик, чик-чик-чик і поїхали. Так, це діло відбувається.
Ну а так, народ, якщо хтось хоче попасти на цю роботу, звертайтеся мені в повідомлення е, або за номером телефону е, сім два чотири двісті п'ятнадцять три шістки. І ця робота сезонна, так, е, оплачується вона вся на метраж, е, да, виплачується вся, м, коли здасться вся лінія, е, да, до тридцяти днів. Лінія ось отакі вишки, зараз спробую показати. Тож, якщо комусь прям дуже цікаво попасти на таку роботу, звертайтеся, буду радий допомогти.